Стиль вамп більш вишуканий та дорогий, ніж гламур. Це стиль вільних та самостійних жінок, стиль краси, таємничності, підступності та загадковості. Образ фатальної красуні, спокусливої підкорювальниці чоловічих сердець, яка завжди впевнена у своїй перемозі. Народженням цього стилю вважають 1915 рік, коли на екранах німого кіно вперше з'явилась вампірша і стала секс-символом. Бездоганність та шик – так можна описати одяг жінки-вамп, який повинен підкреслювати жіночий силует та максимально облягати. Дорогі тканини – шовк, атлас, оксамит, шкіра та хутро. Коштовні прикраси, високі розрізи та глибокі декольте. Колір одягу чорний та криваво-червоний, допустимо бордовий, синій та смарагдовий. Взуття тільки на високому підборі шпильці. Зачіска має бути ідеально укладена, волосся чорне та довге, гладке і добре зафіксоване. Контрастний макіяж на блідому обличчі та яскраво-червоні губи. Все має дихати гіперсексуальністю. Жінка вамп сексуальна та неприступна, і цим вона максимально приваблює. Тому цей стиль не підходить для романтичних та сором'язливих натур.